Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Не надавайте плоті ані найменшого місця. Людський розум може бути дуже винахідливим. Ми можемо казати собі: «Я хочу піти в торговий центр, але нічого не купуватиму, просто подивлюся». Однак, коли ми вже там, то неодмінно щось купуємо. Або «Я хочу подивитися, що в холодильнику, просто так. На майбутнє я нічого не їстиму зараз». Або «Я не гратиму в азартні ігри, проте хочу подивитися, як інші грають». Або «Я не дивитимуся порнографію, я просто хочу натиснути на цю картинку». Або «Я не буду напиватися, просто хочу випити пива з друзями». Список можна продовжувати до нескінченності. Проте всі ці пропозиції поєднує одне. Кожна з цих речей підживлює плоть, тіло. Розум каже одне, проте вчинками насправді ми відкриваємо дорогу плоті. Павло пише: «Краще будьмо подібні до Господа нашого Ісуса Христа і не потураймо нашому гріховному людському єству і його бажанням». До Римлян 13:14. Мені слід дозволити Святому Духові підвести мене до потрібного рішення, якщо ні, моє тіло переможе у битві. Я заохочую вас, зодягніться у Христа. Не давайте плоті навіть найменшого місця. Нам необхідно ухвалити ці два рішення. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти мій покров, Ти мій щит та перший фільтр. Допоможи мені приймати рішення на основі честі, аби шанувати Тебе, шанувати Твоє ім'я, шанувати Твоє царство і волю Твою, і не дбати про плоть, тіло, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.